Ну що, шановні, дочекалися. Максимальний репост, адже сьогодні я вам повідомлю інформацію, яка була вчора опублікована Радою міністрів Польщі відносно продовження легального перебування українців на території Польщі. Ну і в мене приємні для вас новини, тому обов'язково втискайте вподобайку, підпишіться на канал, щоб вже дізнатися, коли цей проєкт устави буде законом. І, звісно ж, хочу вам сказати, друзі, що все ж таки Польща буде продовжувати легальне перебування для всіх українців, так і як і всі європейські країни, до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але доколи ж сьогодні продовжується ваш біометричний паспорт, дні по якому закінчилися робоча віза, шенгенська віза, карта побиту або ж інші документи, по яких ви тут перебуваєте, всі вони будуть продовжені не до вересня, друзі, а до тридцятого червня. Але як написано, що ця допомога, ці продовження також по-, потім будуть поновлюватися і все має закінчитися четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому у вас, друзі, є ще достатньо часу, щоб легалізуватися на території Польщі, адже коли ці всі продовження закінчаться, так само написано в тій статті, посилання на яку я залишу в описі до цього відео, що всім українцям доведеться покинути територію Польщі, якщо вони не будуть легалізовані. Тобто вам потрібно буде або ж поїхати в Україну, зробити візу та повернутися, ну або ж зробити тут карту тимчасового побиту, як я і всім рекомендую. І, звісно ж, посилання в описі буде під відео, де команда Starmak Documents якісно супроводжує в місті Краків, і інша команда Мігрант Експерт в Вроцлаві та інших містах також допоможе вам з супроводом, особливо в Катовіцах. Ви знаєте, які там проблеми, тому, друзі, я вам рекомендую до них звертатися, якщо ви плануєте подаватися на карту побиту, і вони вам допоможуть. Залишайте заявку, ну і, звісно ж, не дякуйте. Отож, друзі, ще раз кажу, що до тридцятого червня проєкт устави цей уже вчора є опублікований, і, звісно ж, в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року вже буде, друзі, устава. Так написано, знову ж таки, на сайті Ради міністрів. І, звісно ж, продовжуються абсолютно всі документи, по яких ви тут перебуваєте. Звісно ж, багато українців стикається з проблемою, як же ж нам виїжджати в Україну та повертатися. Скажу чесно, прикордонники будуть все строгіше і строгіше ставитися до вас і анульовувати ваш статус У К Р, який можна відновити, нагадую, друзі, без, безмежну кількість разів. Проте, от навіть сьогодні, коли стригся, то з жіночкою говорив, що вона п'ять місяців відновлювала статус У К Р для того, щоб поновити виплати на дітей. І єдиним виходом, щоб позбутися от таких проблем, є легалізація. Це карта побиту, яка дозволить вам постійно отримувати, знову ж таки, ці соціальні виплати вісімсот плюс. Ну, а якщо у нас немає такої можливості, ну то я можу вам сказати, що тут поки що перебувати треба по тих самих документах, але пам'ятайте, що рано чи пізно вас все одно наздожене той закон, який говоритиме, що вам всім треба легалізуватися. На жаль, не буває аж стільки хорошої інформації. Ну і, звісно ж, друзі, я ще раз кажу, що Всі зазволення, всі візи, всі біометричні паспорти будуть продовжені до тридцятого червня, і пізніше буде актуалізація, знову ж таки, устави, де продовжуватимуть ще на довший термін. Тільки я думаю, що будуть ще якісь зміни, про які ми дізнаємося уже з мого каналу, коли ви підпишетесь, і я випущу вже відео, коли буде закон цей набере чинності, а набере чинності він після того, як вже буде опублікований в Dzienniku Ustaw, ну і на наступний день він починає діяти. Отакі, друзі, вам сьогодні на вечір приємні новини, діліться з іншими, ну і побачимося вже в наступному випуску.